Привіт, мої хороші! Сьогодні пропоную вам експрес-розклад ставлення вашого партнера до вас. Я вибираю три карти. Ви вибираєте собі одну з трьох і дивимось його ставлення до вас. Так, готові? Вибирайте одну з трьох карт. Поїхали. Якщо ви вибрали першу карту, туз кубків, є емоція однозначно. Туз кубків – це <clears throat> про відкритість почуттів, про чутливість, про емоційність. Це така емоції в, в суміші з інтуїцією. Це більше, більше йде від серця, від душі, ніж від розуму. Це наповненість почуттями. Він наповнений, ваш партнер закоханий, він вам довіряє, він відчуває в стосунках з вами щастя. Він сподівається на щось, що це буде щось більше, щось, якщо стосунки тільки на самому початку, то партнер сподівається на розвиток цих стосунків, він, він відчуває вас, він хоче бути з вами, він хоче бути з вами відкритим, чутливим, емоційним, хоче віддаватись вам повністю. Це не про розум, це про почуття від серця, від душі. Ваш партнер просто наповнений почуттями до вас, він наповнюється вами, він вас закоханий, він з вами щасливий і він вам довіряє. Так, якщо ви обрали другу карту, це в нас справедливість. Це може свідчити про те, що партнер хоче узаконити ваші відносини. Можливо, якщо ваші відносини на етапі, на етапі підходу до одруження, то, можливо, він хоче підписувати шлюбний контракт. Але це говорить про стабільні, стабільні відносини, такі, знаєте, вже відносини, такий розрахунок, але розрахунок тут скоріше б я дала в позитивному значенні, коли партнер знає, чого, як і коли він хоче від стосунків з вами, від вас. Це така розсудливість, емоційна стабільність, чесність. І тут все в цих відносинах він до вас відноситься так, як відчуває, що ви ставитесь до нього. Тобто він з вами поступає, на його думку, по справедливості. Якщо вам не подобається так, як ваш партнер до вас відноситься, задумайтесь про це, бо саме так відчуває він ваше ставлення до себе. Тобто тут можна сказати, що іде таке віддзеркалення, як ти мені, так я тобі. Тут треба дивитися, наскільки вас задовольняють ці стосунки. Якщо вас задовольняють, то окей, прекрасно, це стабільний союз, чесний, розсудливий і навіть, можна сказати, якісь кармічні взаємини. Якщо вас не задовольняє, то задумайтесь над тим, що вас не задовольняє. Скоріш за все, вашого партнера не задовольняє те ж саме у вашому відношенні до нього. Так, якщо ви вибрали третю карту, це в нас карта Закохані. Закохані, ну, тут е, самою назвою цієї карти все сказано, так? Е, ваш партнер відчуває до вас е, м, кохання, відчуває, що ви е, його половинка, скажімо так, відчуває, е, відчуває до вас ніжні почуття. Тут можна навіть сказати, що безумовна любов. Або якщо в ваших стосунках не, не все гладко, то це ще може з негативу, це може свідчити про те, що ваш партнер стоїть перед вибором. Він обирає, можливо, між вами та іншим партнером, можливо, між вами або ще кимось. Наприклад, знаєте, як чоловік може обирати між чи кохана, чи мама, чи кохана, чи сестра. Тут партнер стоїть перед вибором. Це з негативної точки зору. Якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках не все окей, то можуть бути ось такі моменти. Але все ж таки, як в позитивному значенні, то це партнерство, це партнерський союз, це любовні стосунки, це таке чуттєвість, задоволення, така, знаєте, ну навіть безумовне таке кохання. Це гармонія, партнер відчуває з вами, він знаходиться в гармонії, в щасті і такий навіть він, ви його спокушаєте, він має до вас потяг. Тут така романтика, кохання, знаєте, таке романтичне, Партнер просто щиро, відверто вас любить. Це в позитивному значенні. Щире кохання, задоволення, щастя, вірність, щирість і турбота. В негативному значенні, повторюсь, це може бути, що партнер стоїть перед вибором, але це якщо ви відчуваєте такий момент, що не все гаразд, то це може бути момент вибору. Ось такий був розклад на те, що відчуває ваш партнер до вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, рекомендуйте канал своїм друзям, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій інстаграм, там теж багато чого цікавого про таро і про нумерологію. А також в коментарях пишіть, про що вам було б цікаво послухати, подивитись, які розклади вас цікавлять. Па-па!